Раніше людство визначало час по сонцю, далі в діло пішли механічні годинники. Тепер же всі переважно дивляться на екран телефону, тож вже подейкують, що молодому поколінню важко визначати час, скажімо, за таким раритетним апаратом. Тож, молодь, питання: котра зараз година? Знаєш, я так подумав, я сказав це ніби мені 50+. Жесть. Друзі, вас можна спитати, чи можете визначити, котра зараз година за цим механізмом? Просто кажуть, що люди вже не можуть. От скільки, на вашу думку?
Так.
Я спеціально зупинив, щоб було складніше.
8 година 22 хвилини.
Ви молодець.
Це вік просто.
Дівчатка, думаємо. Скажіть, котра зараз година?
Господи.
Господи, допоможи.
Що це взагалі за цифри?
Римські.
Далі, за що відповідають стрілочки?
Ну, коротка час, година, довга, довга хвилина.
Година. Довга, довга, худенька.
8, 4.
Кого?
<laughs> Я не знаю. 10,
15 далі йде.
15, 20
Далі. Молодець. Тож яка?
і 8:30.
Котра година? А взагалі в побуті якими годинниками користуєшся?
На телефоні.
Заберіть телефони колись, зробіть експеримент і спитайте у дітей.
Ми тільки купили. Вже забирать.
Тільки купили. Да, вже забираю. Котра зараз година?
7 година та 23 хвилини.
Ну, взагалі ви в побуті не користуєтесь такими годинниками, так, механічними? Друзі, привіт! Чи можна вас спитати, котра зараз година? Не хочете? Що ж така молодь неактивна, я не бачу. От я в свої...
Ой, ну це буде складно, напевно.
Не користуєшся такими, так?
Звісно, не користуюся. Десь 16:30, не знаю.
16, думаєш, так?
Ну, так. Ну, 16 там якась ще.
Так, чого п'ятою? Це п'ята ж тут. А у нас, ну, а у нас стрілка тут.
П'ята тут, а. А, це я просто переплутала годинну і хвилинну стрілку. Все.
Буває.
Все.
Вот тут верю, вот тут плюс, верю.
Значить, десь 20, 20:20.
Ну, 22 хвилина дев'ятої виходить.
Так.
3:42.
3:42.
Так.
What?
А ні, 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 ні. 8:17. А, це 3.
Це 3, тобто 15, а це?
Я не побачив. 22.
А де? <laughs> Не знаємо, короче.
Ви пам'ятаєте, як визначати за таким годинником час?
Так.
Нагадай.
Та велика стрілка, яка показує, це час, а маленька стрілка, яка показує, це минути.
Трошки навпаки.
А, да?
Година стрілка на що вказує?
На 8.
На 8.
8.
Трішки далі. Ми вже домовилися, що трішки. Я вже підказую, дівчата.
9?
8.
Так, 9 тут, трішки далі 8. Тобто 22 хвилини на дев'яту.
2?
Що таке? А.
Вже після 8 пройшло 22 хвилини.
А, я поняла, да.
Я вже горд собою, що навчив молодь визначати час. <laughs> Супер, дівчата, дуже вам дякую, вам гарного дня. Ось такий підсумок нашого експерименту. Втім, думаю, ситуацію я хоч трішечки і змінив. Мене звати Антон Чекаль, це Бліц UP на Першому міському. Залишайтеся з нами, бо нам є чим вас здивувати.